Сьогодні закупилася новенькими книгами у запорізькій книгарня є. Я скупилася на півтори тисячі гривень. Ця книга затягла майже на сімсот гривень про принцесу Діану. Сьогодні я розкажу ціни, загалом коротенько про книги. Найпершу презентую книгу, яку вже прочитала. Книга адмірала Вільяма Макрейвена. Застеляйте ліжко. Мені здається, що промову адмірала Макрейвена випускникам Техаського університету бачили всі. Загалом то це й стало підґрунтям, чому він вирішив, що він напише все-таки книгу, е- і більш глибше, ширше розповість про ті десять принципів, за яким він сам живе, і якими він поділився із тими восьмистами випускниками Техаського університету. Книгу я прочитала за півтори години, тут сто двадцять сім сторінок. Я на початку думала, що це книга, яка відноситься до жанру книги по саморозвитку. Ну, я б сказала, що це більш біографічна книга, аніж по саморозвитку, тому що тут просто людина розповідає е, про свої моменти на службі у військово-морських силах. І цими моментами приводить приклад, чим підтверджує цей принцип. А знаєте, для чого ця книга згодиться? Якщо е, ви не знаєте, що подарувати підлітку. Вона загалом для хлопця відкриє світ війська, армії, дисципліни. По-друге, це прививає корисні звички, як любов до спорту. По-третє, звісно, що вона зрощує цю таку патріотичну струнку захисника вам виховує. Ціна двісті гривень. Про наступні книги буде трішки менше, бо я їх ще не читала. Але загалом, перш ніж купити, я про них дізналася. Про що вони? Я почну із найдорожчої – шістсот тридцять дві гривні, якщо у вас є карта, книгарні є, і шістсот шістдесят шість гривень, якщо немає. Книга дуже дорога. Загалом, це видавництво «Фабула», вони роблять великі книги. У мене ще одна книга видавництва «Фабули». Вони от величезні і такі, знаєте, прямо із хорошою палітуркою. Зараз дуже модно писати біографічні книги про людину, яку ти ніколи не знав. Так зробив Джонсонюк із книгою «Фактор Черчилля». А в даному випадку Ендрю Мортон – це журналіст, якому принцеса Діана давала інтерв'ю. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році він випустив цю книгу. Спочатку, звісно, що ніхто не любив цю книгу. Ну, типу, вона ще була жива. І, як знаєте, саме е, найбільший культ і скорбота по чудовому, е, такому яскравому чоловічку у нас з'являється після того, коли людина помирає, а якщо ще й трагічна смерть, то ще й додає йому е, такої міфічності, легендарності. Так само трапилось і з Діаною. Тобто декілька років ця книга була непопулярною, зараз же вона перекладається в чотирьох куточках світу. Не дивлячись на те, що вона така, насправді то велика, тут триста дев'яносто дві сторінки, але вона справді така важка, і коли її береш, думаєш, бо там, мабуть, п'ятсот сторінок. Ми, українці, ми взагалі відвикші від монархії. Це колись було дуже давно, і ми за це забули. А у Великобританії це ще є. І ми розуміємо, що король чи королева, вони вже не мають такої політичної сили, яка вона була раніше, там декілька століть тому, але все рівно весь світ спостерігає, що коїться за стінами е, замку. Яка може бути цікава ця книга, це люди, які полюбляють англійську класику. Тому що книга просякнута інтригами, які сама якби світло проливає Діана на них. І, звісно, весь час на кожній сторінці зустрічається розповідь про традиції, з якими які панують уже скільки століть. Більшість, які не влаштовували саму Діану, бісили, нічого зробити не можна було. Тому от вічна тема, коли зіштовхуєшся лоб в лоб із традиціями, звичаями, і нічого з цим зробити не можеш. Третя книга біографічна про Ангелу Меркель, канцлерка. Я ніколи не цікавилась її рішеннями, її політикою. Найчастіше в Ютубі вибивало відео там, де оцінювали весь час її одяг, її костюми, наскільки вони тупо виглядали, були вуглуватими. Багато хто говорить, що це взагалі людина м, така нетрадиційної сексуальної орієнтації. І її рішення, і загалом роль лідерки Німеччини недооцінювали. Ця особистість заслуговує більшої уваги, ніж просто поговорити про її одяг, про її стиль і хто їй подобається. Чоловіки чи жінки. Кожній би людині мати таку кмітливість, терплячість і гострий розум. Книга коштувала триста двадцять дві гривні. Мені не сподобалось, що вона з м'якенькою палітуркою. Діватися було нікуди. Наступна четверта книга підійде громадським діячам, громадським активістам. Хто, якщо не ми? Це ж життєве кредо кожного громадського активіста. Люди, які не живуть лише своєю квартирою або своїм домом і його облагороджують, а вони ще й думають, а що робиться за межею їх паркану. Адже активісти зазвичай в першу чергу помічають недоліки тих чи інших служб, департаментів, відділів і починають тормошити організації та мерії, облради. І це непогано.
Тому що це та рушійна сила, яка спонукає взагалі до дії і не дає розслабитися багатьом посадовцям, які а, жизнь удалась, не удалась, у простого люду не удалась, поэтому встали, значить, і работаем. Того і я взяла цю книгу, тому що ця тема мені не байдужа. Громадські слухання, електронна демократія, електронні звернення – це те, що узаконює, підвищує статус громадського активіста, і він має право використовувати ці всі інструменти. Якщо ви громадський активіст, я б цього порадила і ось цю. Ви сильніші, ніж вам здається. Настанова для громадян щодо здійснення змін в суспільстві. двісті сорок одна сторінка, триста п'ятдесят вісім гривень.